Садочок після дощу. Маленький морозник. Моя смачненька ірга скоро буде чорненька, почерніє, посиніє. Смакота. Це мушмула, молоденькі деревця. А це глід Паул Скарлет. Дуже-дуже красивий. Дивіться, яка рослина чарівна. Красуньки. Черешеньки. Щось є. І на цій.
А там айва в мене гарно цвіла, є маленькі. І ця черешенька багато, багато буде. Вже скоро. Ось такий вже розпустився клематис. Ще трошечки і зацвіте вігелка. Ще трошки. Не знаю, що за кущик, але він такий цікавенький. Отак воно все гарненько цвіте. Ще трошки і зацвітуть мої красиві півонії. Ось червоний, червона вигела. От. Буде красота. Деревовідний відцвів. І ось оця дуже красива. Ось тут десь є, ось вони. Пупочки будуть цвісти. От так. Ну, я в очікуванні. Тут теж в мене мадринка в полісадничку, трояндочки, ялинка, юка. Ось так. Там вже двір. Мої охоронці заросли рослинками. Після дощику вже відцвіташки, але здоровенні. І тут піонія деревовидна відцвіла, а ці ще цвістимуть. Да, трояндочка.